Шановні депутати, е, і- е, Євгеній Ігорович, Олексій Андрій Андрійович, ви- дякуємо, що приймаєте участь в роботі сесії.
Звернення дайте, пожалуйста.
Значить, е, е, в нас з вами позачергова сесія в зв'язку з процедурними моментами, які нам треба провести заради того, щоб е, садочок дитячий з, е, максимально швидко вести, вести в експлуатацію і щоб е, по факту дітки могли туди йти вже е, і навчатися, е, виховуватися. Е, Тому пропоную сімдесят сьому, восьму, вибачаюсь, позачергову сесію Ірпінської міської ради шостого скликання вважати відкритою. Е, В нас з вами по порядку денному е, про прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Ірпінь дошкільного навчального закладу на сімдесят п'ять місць за адресою дев'ята лінія чотири А в місті Ірпінь та безоплатну передачу на баланс управління освіти і науки Ірпінської міської ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Е, Про затвердження місцевої програми навчання дітей по плаванню в місті Ірпінь на п'ятнадцяте-вісімнадцяте роки. Ми е, провели роботу з е, заво- заводом «Радар». Е, відновлюємо е, минулу практику е, уроків плавання е, в ірпінських школах. Е, Під що була написана програма, яка дозволить нам підписати договірні документи з заводом і е, частину коштів інвестувати в реконструкцію. Це дасть змогу ірпінським дітям е, фактично відвідувати басейн, тому що на території Ірпеня на сьогоднішній день е, діючих басейнів, які могли би ходити діти і дорослі, немає.
Дружно, да?
Це дружній лагерь, так, так. Тому е, так, така пропозиція затвердити цю програму для того, щоб ми могли так, так само процедурно далі рухатися. Не буде заперечень? Хто за? Хто проти? Утримались, дякую. У нас в Різному є звернення депутата Страховського. Не буде заперечень, щоб я його зачитав? Андрій, може, ви розкажете самі коротко?
Ну, че- человек э, один себе позабирал э, подвалы э, дома Ленинградской восемь А и просит, и хочет их как бы, ну, себе оставить, да.
Приватизувати.
Э, Люди против. И я хочу, чтобы вы поддержали тоже людей и разобрались в этом вопросе.
Тобто ви пропонуєте створити комісію з цього приводу?
Ну, восемь А дом.
А что это за дом, Андрей?
А что за человек?
Ну, который...
На Ленинградской. Что в этом доме?
Е, Власник дитячого розважаючого центру або ВГДейка Петренко Тарас Юрійович намагається приватизувати підвальні приміщення, чим порушує права мешканців.
Это Антоновский вот этот последний дом?
Да, вот, да, который последний.
Е, Я пропоную наступним чином. Давайте зустрінемося з Петренком Тарасом Юрійовичем. Якщо він ем, е, роз- дитячий е, центр робить, може, ми йому допоможемо знайти якісь приміщення інші, ну, які підходять до... Е, ну,
Это коммерция, а не никакой там
Щоб права мешканців не, не ущемили.
е, ні, справа в тому...
Люди этого дома против, потому что он там, э, никто не знает, что там он ночью делает. Они начинают там ремонт или еще что.
Е, Я за мешканців цього району.
Я е, підтримую вашу, ваше прагнення підтримати мешканців цього району, але також я за те, щоб навіть приватні ініціативи, е, пов'язані з дітьми, з розвитком дітей, у нас в місті розвивались. Тому я пропоную, е, перше пропоную, е, само собою підтримати ваше звернення депутатське і з цього приводу створити комісію. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. А друге, що я пропоную, Андрій Андрійович, якщо вам не важко взяти цю людину, е, звести зі мною, щоб ми з вами сконтактували, і, можливо, ми з Сергієм Федоровичем подумаємо по тим існуючим іншим комунальним приміщенням, що би йому запропонувати, щоб він все-таки свої приватні ініціативи, пов'язані з розвитком дітей, в місті розвивав. Це нормально. Ну, тобто, поляки пішли таким шляхом і сильно е, прибрали навантаження на комунальні дитячі навчальні заклади. Тому е, приватний бізнес е, в рамках дитячого виховання треба розвивати теж. Тому ми з вами якось об'єднаємо.
Подвал закрыть,
Будь ласка, Ярослав.
Подвал закрыть, чтобы красивее было.
Е, Цей підприємець давно вже працює. Ми три роки займаємося тим, щоб е, заставити його проліцензувати цю діяльність. Він е, всякими шляхами уходить від ліцензування, отримання ліцензії на ту діяльність, яку він здійснює. Він як підприємець оформлений, а для того, щоб робити освітню діяльність, ми його ні- декілька разів залучали із прокуратури для того, щоб привести його у відповідність до чинного законодавства.
Сергій, просто,
Плюс он открыл там еще магазин, э, не только, это он прикрывается, что он там детей э, воспитывает, а он
Да. І він, на жаль, до сьогоднішнього дня не
ну, я думаю, що комісія, комісія, яку ми створили, вона дасть адекватну оцінку цим речам.
открыл свой магазин, делает.
Але я до чого веду, Ярослав, я, я хочу, щоб ви знали, що е, по вашим структурам Міністерства освіти, щоб щось ліцензувати, це треба реально бути Богом. Значить, е,
абсолютно е, швидко і прозоро е, п'ять е, закладів, п'ять закладів е, проліцензувалися, ми допомагали.
Прозоро не получится, да. Не верю. Не верю.
можливо, я не правий.
Не верю.
Можливо. Я, ну, давайте ми вияснимо ці питання.
Ти- Протягом місяця ліцензія отримується. Там зараз е,
Хорошо, домовились. Ну, в будь-якому випадку з ним контактуємо, Андрій Андрійович, сядемо. Е, я всім дуже дякую. Дякую, що зібрались, бо це було дійсно важливе питання для міста. Дякую.